Вітаю! З вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні хочу поговорити з вами про книжку від Метью Вокер «Чому ми спимо». Хочу розпочати з маленької історії. Коли я навчалась в університеті, це було давненько, але все ще пам'ятаю, то наша завідувачка кафедри завжди казала, що сон то не важливо. Ви, студенти, маєте взяти гарний рушник, вафельний рушник і прикладати, якщо вам хочеться спати. Спати не можна, треба працювати, треба навчатися. Вона була дуже сувора. І, і звісно, нам тоді дуже не вистачало сну, тому що я навчалася на філологічному факультеті, іноземна мова, і е, мені доводилося їздити далеко, там більше години в університет, назад, прокидатися рано, щоб на восьму встигнути на пари. Навчалась я і до, десь, до дванадцятої, першої години ночі, тобто сон був по п'ять годин, шість годин, якщо дуже щастило. І, звісно, такого сну дуже не вистачало. І, звісно, коли в більш юні роки, вже після університету, вже отримуючи свій перший досвід роботи, були такі випадки, коли ми зневажливо відносилися до сну і, відповідно, да, що там доспим колись ще. Але е, останні дослідження сну е, і зараз багато людей, які, е, експертів, які промовляють до нас щодо того, щоб зберігати наш стан здоровим, про людей, які м, займаються тим, щоб досліджувати і продовжувати наше життя, вони говорять про те, наскільки потрібен якісний сон, наскільки потрібен сон на кожному етапі життя. В своїй книжці Метью Вокер розповідає про різні типи сну, як то повільний сон або швидкий сон. Він говорить про багато досліджень щодо того, як кожен з цих типів сну впливає на наш організм. Він говорить, проводить нас від початку нашого життя до більш зрілого часу і розповідає, як Як змінюється сон, як впливає сон на стан людини, чому маленькі сплять по дванадцять більше годин, а потім сон знижується, а, а так, так би мовити, підлітки, вони починають лягати пізніше і хочуть досипати вже такі стають, стають аля совами, але потім це знову повертається до більш ем, такого розуміння жайвор, жайворонкового часу. Е, він говорить і про ці наші звиклі жайворонки і, е, і сови. Він говорить про взагалі масштабні дослідження, наскільки важливо спати, скільки потрібно спати. І він багато разів доводить цю думку в своїй книзі, що спати треба вісім годин і ну, близько восьми годин, тобто сім, більше, від семи до дев'яти годин для дорослої людини. Він говорить про хвороби і як хвороби впливають на організм, і навпаки, як проблеми зі сном навпаки дають, підштовхують нас ближче до певних, ем, певних хвороб. Він говорить про фізичний стан, про психічний стан, наскільки сон е, пов'язаний з здоровим, якісним самопочуттям. Ем, взагалі-то про Метью Уокера до прочитання цієї книжки я вже була знайома, я знала про цей, про цю роботу, і ну, певний час я вже хотіла її прочитати, а перед цим я передивлялась деякі відео з Метью Уокером. У нього є дуже гарне інтерв'ю, яке він, воно на інозе-, на англійській мові. Якщо у вас є знання мови, то можете переглянути. Дуже хороше інтерв'ю. І взагалі мова Метью Уокера, вона така дійсно англійська, чудова, така приємна до, до слухання. Так? І багато всього. Книжка досить така суттєва, але перше, що ви маєте розуміти, що сон потрібен. Можливо, батьки, прочитавши цю книгу, будуть менш суворі щодо своїх дітей, щоб ті е, е, Щоб вони не думали, що діти, які сплять довго, лінуються. Можливо, це цей сон, який їм дуже-дуже потрібен для свого психічного стану або фізичного стану, для відновлення. Ця книжка обов'язкова для прочитання. В ній є певні правила, до яких схиляє нас автор, щоб забезпечити здоровий якісний сон. Це і більш прохолодне повітря в кімнаті, де ми спимо, більш темний, темний простір, так? Зараз, живучи в сучасному світі, де багато електричних засобів, це іноді буває трохи складно. Хоча всі українці побачили це під час так званих вимкнень світла, блекаутів, так, коли було досить темно, то якість сну дещо могла поліпшуватись. Це і про те, що треба лягати і прокидатись в один і той самий час. Ем, е, навіть попри те, що там вихідні, що дуже велика рідкість, так, тому що люди в будній день вони сплять менше, ем, а в вихідні хочуть відіспатися. Ось тут е, дуже е, класно розказана ця думка, що це так не працює, це все одно матиме на вас вплив, негативний вплив, який, якщо ви не досипаєте. Взагалі він в своїй, в своїй роботі показав на прикладі суспільства різних площин, наскільки ем, взагалі саме наше життя змушує нас нехтувати сном. Е, наприклад, коли е, дітей змушують ходити, особливо підлітків, там на восьму годину, і наскільки це краще впливає, якщо, якщо час шкільного початку занять починається пізніше. І ну, тут багато всього, і е, як це впливає і на освіту, і на медицину. Е, важливі дуже нюанси, наскільки важливий сон і що це впливає на безпеку, де, де автор розповідає про Мікросон, так, так званий, коли водій може на секунду-дві виключати свідомість, засипати, так? І це, це особливо для тих, хто довго кермує або кермує в такому виснаженому стані. Це для них зазвичай такий дуже... Це, ну, це важливий меседж для всіх, всіх людей, ем, звертати на це увагу. Тому книга, безумовно, це дуже корисна. Якщо ви візьмете навіть одну-три якихось тези, яких будете триматися протягом там, ну, хоча б там якогось певного часу або і життя, і набувати цих корисних е, звичок щодо якості і тривалості сну, впевнена, що ваш фізичний стан е, буде покращуватись. Е, можу на власному прикладі сказати, що м, я намагаюся теж спати певним, не пропускати сну і спати ось в сталі період часу, в один той час приблизно лягаю і встаю, навіть в вихідні дні, так вже звик організм, і, і це дає, дає сили рухатися, це джерело ресурсу. А зараз багато українців, на жаль, скаржаться про те, що є, втрачаються сили, є, є проблеми зі сном. І взагалі потім говорять і про депресію, і про тривожність, і про проблеми, які виходять на фізичному рівні хвороби, я маю на увазі. Все, все, все це, це дуже впливає. Тому е, прочитайте цю книжку. Візьміть ті правила, які можна ввести в ваше життя, використайте це. Впевнена, що це буде лише на користь. А я ж хочу закликати вас е, читати українською. Цей твір є англійською мовою, є в перекладі українською. Можете обрати ту мову, якою вам комфортніше. Ем, але читайте, розвивайтесь, це дуже-дуже важливо. Ем, змінюйте ваше життя маленькими кроками на краще, ем, на те, щоб бути в більш сталому ресурсі, тому що попереду нас чекає перемога, попереду нас чекає дуже багато роботи по відновленню країни, по зміцненню країни.
Тому ми маємо, маємо робити ці паузи на сон і е, відновлюватись. А, а я бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в нових відео.